Доброго дня! Сьогодні розповім вам про дитячий крем під підгузок торгової марки Lindo. Даний крем зручний у використанні, він гарно наноситься на шкіру та швидко поглинається. Дитячий крем Lindo підходить для дітей з народження, є гіпоалергенним та ефективно захищає, відновлює та зволожує шкіру, а також запобігає виникненню попрілостей. В характеристики даного крему слід додати те, що він не викликає подразнень та швидко регенерує уражені ділянки шкіри. Зберігати слід даний крем при температурі не нижче п'яти градусів і не вище двадцяти п'яти градусів. Слід уникати попадання прямих сонячних променів. Дитячий крем Lindo має досить великий термін придатності, це двадцять чотири місяці з дати виробництва, та слід зберігати даний крем в недоступному для дітей місці. Активними інгредієнтами в складі є масло зародків пшениці, депантенол, ланолін, масло оливки, екстракт нагідок. Слід додати, що крем є білого кольору та здебільшого рідкий. Представлений об'єм крему становить п'ятдесят мілілітрів. Дякую за увагу, на цьому все.